Також маємо багато рестайлінгів. Якщо ви хочете з 221-го зробити 223, чи звичайний МГ, чи, наприклад, Майва. Таке є. Або з 222-го зробити обвіз 223-го. Також такі речі є. На геліка є в нас стекла, щоб переробити 463 в 465 або 63А. Там стекла можна міняти, можна не міняти, тому що в геліках старих вони йдуть на резинці, в нових вони вже просто вклеєні. Тобто ці всі речі є в наявності. Також буду це все огляди знімати на ці позиції, щоб ви бачили, яка якість, тому що важливо, тому що ми це все самі встановлюємо, а це важливо, якщо погана якість, дуже тяжко поставити. І треба брати хай трошки дорожче, але щоб якість була нормальна і було легше встановлення, і воно по факту дешевше і по часу економить. Особливо, якщо ви ставите там Європа, де погодинна оплата, або Штати, то якби вигідніше купити кращу якість, але щоб установка була легша, і вона по факту в загальному проект вийде набагато дешевше, тому що роботогодин буде менше, на нього піде, ніж підганяти, купите на $500 дешевше, але потім заплатите за роботу на $3000 дорожче.